Привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі VETA TV, і сьогодні незвичайний огляд, а надзвичайно корисний огляд разом із застосуванням знань, які надаються у книзі. Отож, сьогодні для огляду книга «Кінезіотейпування». Для початку відмічу якість книги, тверда обкладинка, якісні білі листи, а картинки взагалі надзвичайно приємні на дотик. І як ви помітили, дуже багато картинок, а саме інструкції для використання, для застосування, для повторення. І як ви вже помічаєте, я люблю виділяти, підкреслювати важливе надважливе. Звісно ж, книга моя з автографом. Трошки хочу показати вам вступ. Надзвичайно професійний автор, експерт. Юлія автор багатьох книг. До речі, книги можна купити як на українській, так і на російській мові. Більше по асортименту можете дізнатись саме в автора, посилання буде під відео. Юлія Назарко – фізичний реабілітолог, міжнародний викладач та інструктор кінезіотейпування, також дієтолог, пілатес-інструктор, а ще доктор філософії. У книзі спочатку даються базові знання, що ж це таке, для чого, як виникло, і потім розбираються методи тейпування, які вони бувають. Кожна зона розглядається окремо. Звісно ж, є застереження, при чому, при яких, скажімо так, симптомах не можна. І дуже-дуже багато інформації, для чого, від чого, як, в поєднанні з чим. Багато є нюансів анатомії, що надзвичайно цінно, тому що розрахована книга не лише на, скажімо так, фахових, а і на звичайних пересічних людей, які хочуть спробувати на собі. Звісно ж, є можливість отримати освіту і робити це для інших. Тобто, в будь-якому разі, якщо вам цікаво, чи спробувати для себе, чи отримати відповідну освіту, пишіть, будь ласка, експертові. Як бачите, профілактика, лікування. У багатьох випадках застосовується тейпування. Надзвичайно цінно, що є, звісно ж, знову ж таки, так, анатомія, є варіанти. Всього 93 сторінки ви можете в превеликому бажанні прочитати книгу за день. І круто те, що в кінці книги є словник і є анкета. Анкета для ваших майбутніх клієнтів, якщо ви збираєтесь цим займатися професійно.
Або якщо ви експерт, який хоче поновити свої знання, саме дякуючи ось цьому автору Юлії Назарко. Ну а зараз давайте я спробую на собі. На щастя, експерт пропонує не лише книгу, є і відео, отож я буду намагатись повторити. Наглядно я вам покажу, що я роблю, але в будь-якому разі звіряйтесь з експертом. Посилання на експерта буде під відео, і ви зможете задати запитання, придбати книгу, придбати тейпи. Десь отак. Приподняли. Угу. І чуть-чуть в натяжении йдемо до наступної бровки. Ну, це перший раз, то, в принципі, можна сказати, прекрасно. Ну що ж, я молодець, перший досвід відбувся. Дуже щиро дякую автору. Дякую Юлії за те, що дала можливість познайомитись і на собі відчути, як це працює. Книгу однозначно рекомендую. Зберігайте здоров'я, красу і обирайте лише справжніх досвідчених експертів. Посилання та телефон експерта, нагадаю, є під відео. До зустрічі!